Ba-da-ba-da-ba-da-ba-da.
Ми, ми вдень підійшли до цього пам'ятнику. Ну да, тут жінка, тут стопудов жінка. І дивіться, ще ялинки поставили вже, бачите? Прикрашаються до Нового року. Ялинку в центрі поставили. І ось о, оця свята Магдалена якась. Ну, можемо підійти, якщо щось пишуть. Ну, я, рука дрижить, бачите, нічого не видно, але так, дайте отак. Хай, отак краще видно. Да. Оце таке. Ну, і оце я, я так розумію, оце ратуша, да, їхня з годинником. Бач. А дивіться, як вона кріпиться. У в отворі стоять бруски, які підпирають з чотирьох боків. І все. Ніякої конструкції, просто застругали сам комель. І увімкнули, і все. Ось тобі звичайна ялинка, без усіх от конструкцій, як у нас ото варять. Ну, а це ми з Артемом у сервісному центрі. Артем роздруковує свою копію документу про навчання. Льодова я- ярмарка така, новорічна ярмарка. Глінтвейн розпивають, да, таке. Базарна площа така. Це, це не льодовий, а ролі, а ролі, роликовий, да. Скейта, скейтодром.
Hallo, Autobahn!
Пішли, да. Це зовні зніму, як воно виглядає.
Äh, Freitag, Sam- äh, Sonntag kann man jeder gehen.
От я підгляну, як дівчата тут шкварять, жарять, шкварять. Ну, не буду смущати, щоб да, вони, вони сказали, що не нафарбовані, тому не буду.
Не гарні.
<laughs> Ні, то, що гарні, то, що молодці, то, що навели лад тут у нас, о, да. А, ні, ну, а так би воно і було.
Та який тут порядок? А що до того ніхто?
<laughs>
Тут же ж теж бачу жінка якась, що нового не треба нічого.
А, якось, да, їм.
Я поняла. Я зрозуміла.
Да, у кожного свої е, погляди, погляди і.
Кожен свої правила.
Погляди, так, так. Бо я ж думаю, так, ну якби не можна хоч чуть-чуть.
Так я теж прийшла, всі повтирала, бо то мені теж.
Ага.
Ну так. Я розумію е, чоловіків, бо чоловіки цього не люблять робити. Я навіть на чоловіків нічого не говорю.
Що значить не любить? Треба, мусять.
Мусять. Це вже як мусять, то вже мусять.
А от у нас родина з Закарпаття приїхала. Міша, Аня з дітьми. І у них ще там, е, там діти. Коротше, у них п'ятеро чи шестеро?
П'яте.
П'ятеро дітей. Да. І, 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 Міша, скажи, приїхали сюди, думали, що що, і зараз відправляють вас куди? Ну, розкажи трішки.
Копенгаген.
Копенгаген. І чому вас відправляють? Чому?
Ну, тому що ми там приписані.
Так.
Ну, той город
А як вийшло, що... Ну, ви звідки з Закарпаття?
е, з Хуста.
Хуст. Як вийшло, що ви сюди приїхали? Чому? Ну, тобто, от, от, оце так. Чому сюди приїхали? Що хотіли, чи, чи як? Чи як? Що щось тут краще? Чи... Чому? Ага. Ну, тобто, е- люди приїхали сюди, виходить, думали, що тут зупинитись, але їм е- в нашому, е- як Міграціонсамті сказали, що ні.
Да, що нас тут не приймають,
Їжджайте.
на туди, де ми були прописані.
Ага, ясно.
Дивився родить.
Ну, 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 я, а тут краще все в цій землі, чим там, ні?
Не дуже на свою краще.
Ну, добре.
Свої є свої правила.
Ага. Аня і Яна. <laughs>
Діана.
І Юрчик, і Юрчик, Юрген, Юрген вже.
Юрчик.
Так, ну добре. Як, бу, як будете виїжджати, я ще трошки засніму.
А вы снимаете, что как бы не получается им, да?
Погнали. Не, ну у них получается. У, у них они просто, просто, просто да, что не все получается, как думали чуть-чуть.
Что получается?
Ну, а, ну получается. Вернуться на прежнее там. Ага.
Давайте, давайте.
Міша, щасливо.
А что комментировать? Люди съезжают. Мы уже перед этим Миша все рассказал.
Скажите, как, как
Дякую, Лесю.
Все, щасливо. Давайте.
Сделать сумку.
Щасливо.
Велика родина.
Бо тобі хочу вдарити Алісу.
Давайте.
Щасливо вам.
Щасливої дороги і на місці закріпитись, щоб все було.
Дякую. Даємо ключі.
Да, да, давай. Щоб все було гуд.
Ще одного чекаю.
Да. Ага, пока. Міша і Вася, Вася крайній, да? Ага, ну все, давайте, бувайте. Щасти.
Доброй ночи.
Це останнє фото. Гарно залишатись. Да, все. І поїхали. Так, пустіть погрітися. Останнє фото. Сан Якоб. Потім ще познайомимось. Ближче, да. Оце тут.